Після важкого періоду у житті Іван приїхав до моря. Він ішов берегом, босоніж, слухаючи, як хвилі лоскочуть пісок. Його душа була виснажена, втрачена робота, зруйновані стосунки, самотність. Він ішов і молився мовчки, не підбираючи слів, просто думками волав до Бога. Сонце хилилось до заходу. Позаду залишався чіткий слід, дві лінії слідів, його і ще чиїхось. Він зупинився і озирнувся. «Це ж моя стежка», – подумав він. Але я ж був тут один. Несподівано перед ним з'явилася постать. Висока, у світлому одязі, з лагідним поглядом. Без страху Іван прошепотів: «Господи, це ти?» Ісус усміхнувся і кивнув. «Так, Іване. Я завжди був поряд». Але Іван провів рукою в повітрі, показуючи на ділянку пляжу, де був лише один ряд слідів. «Чому тоді, коли в мене була найтемніша ніч, коли я не міг більше йти, ти залишив мене?» Господь знову усміхнувся, але в його очах була глибина любові. «Ти помиляєшся. Там, де ти бачив лише один ряд». Він зробив паузу. «Я ніс тебе на руках». Іван відчув, як щось у його серці розтануло. Сльози полилися самі. Він уперше за довгий час не відчував себе самотнім. Бо навіть у найглибшій темряві хтось був поряд. Хтось, хто ніколи не залишає.